Я заходжу в палату, представляюся і чую відповідь: «А я вас чекав».
Давали гарні новини про переможні бої військовим, які лежать в госпіталях.
Це те, що допомагає підніматися із реанімації, із хірургічних відділень.
Вони повертаються в світ, але ще продовжують воювати.
Вони вмикають телевізори, вони вмикають максимально гучну е, музику і, наприклад, часто і цивільні скаржаться.
Спілкувались про книги, він планував поїздку до дівчини, виправ всі свої речі, а тоді вкоротив собі віку.
Я думаю про те, як е, повернути живими завдання моїх побратимів.
Вона працює з кризовими станами військовослужбовцям, допомагає важкопораненим повернути сенс життя та віднайти себе у мирному житті. Психотерапевтка та психологиня Наталя Козак в гостях програми «Наші». Вітаємо вас!
Вітаю.
Пані Наталю, я думаю, що коли військовослужбовці бачать таку гарну психологиню, вони одразу почуваються краще. Чи дійсно це так? Чи дарують вам компліменти наші військові? Адже знаємо, що вони ще ті сталеві у нас хлопці, і вони тримаються, буває, іноді краще, ніж цивільні.
Я дуже на це сподіваюся, що їм стає від цього легше. Але насправді вони дійсно приємно вражені, перш за все, тим, що про них турбуються, що запитують, як вони, що з ними відбувається. І я думаю, такий перший людський, перш за все, компонент, ну, дійсно має значення.
Чи ставляться сьогодні скептично військовослужбовці до психологічної допомоги, чи вони вже сьогодні кричать про допомогу?
Ви знаєте, що є дійсно дуже цінним, це те, що в свідомість і військовослужбовців, і наших усіх людей доходить той факт, що психологічна підтримка зараз необхідна всім, особливо в, під час війни. І е, наразі е, військові, як правило, не відмовляються абсолютно від психологічної підтримки, що дуже-дуже нас, як фахівців, радує. І бувають такі випадки, що я заходжу в палату, е, представляюся і чую відповідь: «А я вас чекав». І це дійсно дуже цінно і важливо.
У мене ж побігли мурахи по шкірі, тому що дуже сьогодні важливо дійсно допомагати психологічно адаптовуватися нашим військовим. Чи дійсно можна одужати фізіологічно, пройшовши психологічну адаптацію?
Ви знаєте, насправді дійсно є такі випадки, тому що якщо людина не налаштована на одужання, Що би не робили лікарі, які би вони е, дії корисні для людини е, не робили, е, насправді ефект буде не такий, який би точно хотілося і могло, е, могли б мати в такій ситуації. Якщо людина налаштована, е, в цілому скажу, на життя, да, то це дійсно допомагає фізично реабілітуватися, особливо в таких випадках, коли ми стикаємося з роботою з людьми в важких станах, наприклад, з ампутаціями, з важкими пораненнями, важкими недугами. І е, дійсно оце налаштування на життя і оцей дух е, і бажання жити – це те, що допомагає підніматися із реанімації, із хірургічних відділень. І йти на шлях, звичайно, він тривалий, він не швидкий, але на шлях одужання.
Насправді це не пусті слова, тому що дійсно психологи проводили такий дослід, вони давали гарні новини про переможні бої військовим, які лежать в госпіталях, і від цього дійсно покращувався їх психологічний стан. Сьогодні, працюючи з людьми, які бачили масштаби війни, це не охарактеризувати словами, але спілкуючись з військовими, я часто чую від них, що це не просто романтизують сьогодні війну, а просто не розуміють всього жаху, який там відбувається. Коли ви приходите до них, як повернути свідомість людей в таке відносно цивільне життя з того стану військового, де від кожного шороху залежало їхнє життя? Коли вони повертаються в світ, але ще продовжують воювати, чи зіштовхувались ви з таким?
Звичайно, це те, з чим я зіштовхуюсь щодня. Тому що цей процес адаптації, він насправді дуже складний, як від цивільного світу до військового, коли військовослужбовці вперше потрапляють на поле бою, так само і повернення до цивільного світу. Воно є ні на грам не легшим, і їм знову доводиться пристосовуватись, звикати, жити до для нас звичного життя. І те, про що ви говорите, про гучні звуки, наприклад, дехто дуже прислухається, реагує на гучні звуки, і вони нагадують, да, тим чи іншим чином, чи якийсь мінометний обстріл, чи летіння там шахедів і дронів. Так само і у інших буває реакція на тишу.
Тому що людина така істота, яка насправді звикає абсолютно до усього. І те, що є для нас звичним, є комфортним. Воно може бути максимально некомфортним, максимально незручним, але якщо людина більш-менш адаптується, як поводитись в тих чи інших е, обставинах, для неї це стає зоною комфорту. І е, коли особливо е, довгий е, період часу військовослужбовці перебувають на війні, не мають можливості е, приїхати е, у відпустку е, і довго не повертаються, для них це є дуже складно і стресово. І для них більше звично чути постійні обстріли, ніж тишу. І дехто пугається, лякається навіть е, тиші постійної. Їм важливо, вони вмикають телевізори, вони вмикають максимально гучну е, музику і, наприклад, часто і цивільні скаржаться, да, на цей момент, але це їх спосіб справитися е, з е, стресовим таким станом.
Але є і друга сторона медалі, адже повертаючись у відрядження, ми часто зустрічаємо випадки, коли е, військовослужбовці не впорались з тією тишею і е, є суїцидальні випадки. Як попередити, як побачити, які ознаки ви помітили, які є відмінною характеристикою того, що людина може скоїти проти себе таку, такий злочин, скоротити собі віку?
Е, на жаль, це дійсно є, і це такий, напевно, найбільший біль, да, коли людина повертається в цивільне життя і, здавалося б, могла жити, да, а вкоює таку страшну річ для себе і своїх близьких. І е, саме в цьому полягає, в принципі, робота е, психолога з військовими. Тому що ми працюємо саме з тим, щоб е, вчасно діагностувати е, такі стани і е, надати е, допомогу. І в нас, наприклад, є така навіть е, психологічна волонтерська організація психологів, е, яку організував Сергій Міщук. І майже в кожній лікарні є присутні психологи-волонтери, які займаються саме цим питанням, проводять діагностику для того, щоб запобігти.
А якщо говорити буквально на прикладах, як помітити рідним щось підозріле, адже військові розповідають, що бували випадки, коли вони спілкувалися зі своїми побратимами і нічого не підозрюючи, там спілкувались про книги, він планував поїздку до дівчини.
виправ всі свої речі, а тоді вкоротив собі віку. Як зрозуміти, що можливий такий кризовий стан і як зупинити цей процес?
Е, насправді це є наслідками Ге Ес Ер і Пе Те Ес Ер, гострого стресового розладу, да, це коли безпосередньо в самій ситуації людина знаходиться, і посттравматичного розладу. Ем, і в такому випадку, звичайно, е, якщо говорити про оточуючих і близьких, це е, бути уважними і намагатися чути. Е, намагатися чути те, про що вам говорять, не лише піклуватися так, як вам здається потрібно, тому що насправді іншій людині це може бути абсолютно не потрібно і навпаки викликати ем, роздратування і певний дискомфорт.
В першу чергу запитати, чи потрібна допомога, і не нав'язуватись.
Звичайно, да, запитати і максимально намагатися озвучувати все, що ви там плануєте зробити, особливо якщо це е, такий перший е, період, коли людина повернулася додому. Це такі елементарні питання, як чи можна тебе обійняти, да, чи можна щось зробити. Да. Це про е, певні, дотримання певних особистих кордонів і не втручання в особистий простір іншої людини.
Вже більше два роки у нас триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Чимало військовослужбовців ми бачимо в містах в будні, в нашому цивільному житті. Але розуміємо, що кількість, яка вже повернулася ветеранів, вона чимала, але ми їх не помічаємо. Хтось в цивільному одязі, хтось сховає за штанами протези. Тому ми маємо сьогодні вчитися взаємодіяти з цими людьми. Але як не накликати біду, і буває таке, що стаються конфлікти, адже військовослужбовці хочуть бути почутими і хочуть, щоб їх розуміли і віддавали їм шану за те, що вони поклали своє здоров'я заради цих людей. Натомість відповідної реакції немає. Яким чином тут сьогодні покласти на вагу ці дві сторони і їх помирити?
Ну, перше, що важливо усвідомити усім нам, цивільним, це те, що ми повинні працювати над Усвідомленням людей про те, що починаючи, я не знаю, з садочка і закінчуючи дорослою літньою людиною, важливо доносити оцю культуру поваги і відношення до тих людей, які дійсно щодня ціною свого життя, ціною свого здоров'я рятують нас і захищають. Тому що те, що, наприклад, я чую щодня від військовослужбовців, це те, що вони відчувають себе насправді абсолютно непотрібними ні державі, ні людям, які е, жили, так, жили своїм життям і продовжують жити.
Перемелені війною.
І вони часто говорять, що, наприклад, ну, багато е, хто і, слава Богу, що не знає, що таке війна насправді. І, е, звичайно, що їм е, певною мірою вони ображаються і насправді вони не можуть знайти собі місце в нашому цивільному світі. Ніби там вони знають, що робити, е, знають своє місце, знають своє звання, е, дії. А в цивільному е, світі ніби їм немає цього місця. І вони відчувають себе досить розгубленими і ізольованими. Це з одного боку, з іншого боку, надмірна увага теж інколи їх травмує, і вони намагаються уникати людних місць, особливо якщо хтось звертає на них увагу. І ось нещодавно та, теж був такий ролик, зняли стосовно реакції громадян на людей з ампутаціями, да, про те прохання, щоб не відводити очей, не ігнорувати, не робити вигляд, що не помітили, а хоча б жестом, да, проявити свою шану і свою вдячність.
Це дійсно працює.
Це дійсно працює, це перш за все якийсь такий людський фактор, коли перш за все ми поважаємо їх як людей, і навіть якщо дуже хочеться проявити, е, якісь зробити дії, е, все ж таки я би рекомендувала спочатку запитати на це дозвіл. Чи можна обняти, чи можна підійти.
Якщо брати ситуацію, яка вразила усіх громадян нашої країни, коли військовослужбовці перевозили зброю, здійснили напад на поліцейських, такі ситуації це стануть нашими буднями зовсім скоро?
Я дуже сподіваюся, да, як перш за все людина, е, на те, що е, такого не трапиться, але в цьому велика відповідальність кожного з нас, велика відповідальність е, громадського суспільства в тому, е, як ми будемо допомагати адаптуватися військовослужбовцям в цивільному світі. Я ніякою мірою не виправдовую цю ситуацію, але, на жаль, таких кризових ситуацій може бути досить багато, якщо не буде проводитися робота з цивільними громадянами про те, як взагалі взаємодіяти. Тому що та людина, яка йшла на війну, і та людина, яка повертається, це абсолютно дві різних людини. І навіть близьким доводиться знайомитися і звикати до ніби своєї рідної, близької людини,
Але яка вже кардинально змінилася.
яка кардинально змінилася по-новому.
Цінності змінюються, дійсно, вони там розуміють тільки біле-чорне, смерть, життя. І повертаючись сюди, вони тут бачать різноманіття фарб, а як з ними жити далі, це вже питання до психологів. Коли сьогодні наше суспільство чує стільки жахливих історій, коли війна перемолола, травмувала, як далі продовжувати бій, як, яким чином мотивувати сьогодні чоловіків захищати країну?
Ви знаєте, перш за все, це якась така внутрішня мотивація і внутрішній вибір, який робить для себе кожна людина. На жаль, ті люди, які йдуть захищати нас не по добрій волі, скажімо так, вони не мають цієї внутрішньої мотивації, а вона дуже важлива. І вона важлива не лише для того, щоб вони багато зробили для країни і для нас, а вона важлива для того, щоб людина змогла повернутися живою. Коли є ось ця чітка мотивація, людина розуміє, для чого вона туди йде, то навіть сьогодні спілкувалася зранку з військовослужбовцем, він говорить про те, що для мене найважливіше, що повернулися мої побратими, з якими я виходжу на завдання, щоб всі повернулися, особливо якщо це керівник групи.
І він говорить, я забуваю про те, що мене вдома чекає дружина, що мене чекає е, син, якому один рік і вісім місяців. І якщо я загину, то все, що він буде про мене знати, це пару фотографій в телефоні і якийсь відеоролик. Я забуваю про ту мати, яка мене чекає. Я думаю про те, як е, повернути живими завдання моїх побратимів, тому що я знаю, що в одного хвора мати, в другого е, дитина і дітки чекають. І це те, що допомагає людині з одного боку бути максимально уважним, да, і максимально ефективним, і рятувати, так само підтримувати інших. Тому що коли у цього побратимства немає і немає бажання підтримувати один одного, ви чудово знаєте, що один в полі не воїн. І лише оця спільність, оця згуртованість – це те, що допомагає і захищати нашу країну, і повертатися живими до своїх близьких.
Дійсно, там, як кажуть самі військові, відчувається життя наповну, розуміються сенси і знаходяться справжні друзі. Тому хочу вам виказати вдячність за те, що сьогодні ви дійсно допомагаєте нашим військовослужбовцям лагодити їхні маленькі механізми, які сьогодні працюють заради перемоги, і навіть їхні думки, коли вони знаходяться вже в тилу, направлені саме на перемогу. Дякую вам за розмову.
Щиро дякую вам за актуальність тем, які ви підіймаєте.
Тож, друзі, шануйте наших військовослужбовців, людей, які своїм здоров'ям сьогодні виборюють нам наше життя. Це була програма «Наші. Крок до перемоги». Зустрінемось.